Не вмерла Україна, слава, ні воля.
Вмерла України, ні слава, ні воля.
Ще.
Чуваки, привіт! Це вас вітає місто Кривий Ріг. 9 серпня в нас відбудеться змагання 4Х. Це відкритий чемпіонат міста Кривого Рогу. Ось мої очі, я визиваю вас на батл. У нас був дуал слалом, тепер у нас буде 4Х. За 4Х дуже всі скучили. Чувак, відійди ти далі, ти мені заважаєш. Я аж нервую, коли ти стоїш так близько. Так, такі категорії: дівчата, юніори, хардтейли, підвіси та апхіл. Апхіл це дуже <laughs> буде гарно на це подивитися, по такій трасі піднятися угору. Нам буде краще, тому що траса дуже цікава і вниз їхати краще, аніж униз. Але є такі люди, котрі люблять кататися угору. Так, хлопці?
Да!
А що ви їсте?
А что там вкусненькое?
Езжу с Макдональдса.
Биг Мак меню!
Макдональдс! Ха-ха-ха!
Главный спонсор.
Спонсори! У нас дуже цікаві спонсори. Макдональдс взяв.
Нам.
Дуже цікава, гарна хавка. Кока-кола, Біг Мак меню. А, я забув сказати, хто виграє, за перше місце отримає Біг Мак меню. Також у нас будуть розіграші у перерві між заїздами. І по номеру магніта можна теж виграти сертифікат на Біг Мак меню. А якщо ви будете їсти Біг Мак меню, у вас будуть великі біцепси, як у мене. Також у нас є велотехніка, спонсори, Велобайк, Велоцентр Кривий Ріг, Specialized, Giant. Ой, всі круті чуваки, всі круті, вони нам допомагають. Ось ця молодь, вони всі юніори. Я думаю, вони переможуть в цих змаганнях. Друзі, я вас запрошую до нас. Ми дуже важко працювали. Бачите, який я худий. Вони забирали в мене останню їжу. Оце мушу пити цю Кока-Колу і якось там поправлятися. Тому що окей, прийшли сюди. Ввечері в суботу ми подивимось гарний фільм, покуштуємо смачний борщ, плов. І класно проведемо час перед змаганнями. Ой, sorry, пробачте, це кола так діє.
Пацаны,